Тут цікава історія, тому що тут, знаєте, як там і хочеться, і колеться, і мамка не велить. Чи планує Ізраїль подібну штуку? Да. Але в реалізації стоїть підвішений стан. Запитую, з чим пов'язаний підвішений стан? З блокуванням чогось. Тобто, можливо, або е, досі обговорюється доцільність подібних ударів, або блокування, або ці скандали зі Штатами були, не були. Ну, коротше, що є, є якісь, да, стримуючі механізми до стовідсоткового, ну, прийняття цього рішення максимально. А чи буде, чи все-таки, якби, да, влуплять, ймовірність достатня по королеві мечів. А, в цілому, давайте так, шанси на загострення, знову відновлення загостреного конфлікту, да, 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 оце воно до того все йде. Але питання по от ядерним об'єктам, отут от може бути дуже болісною темою для самого Ізраїля, потім наслідками за прийняття такого рішення, тому зараз там є третя сторона, скоріше за все ведуться якісь перемовні штуки. Це може бути не обов'язково, до речі, США, можуть бути аравіти, вкотре, да, мусульманський світ, який починає перемовний процес з Ізраїлем. Коротше, поки воно в підвішеному стані, поки в підвішеному стані, виключно із-за наслідків якихось для самого Ізраїля в зовнішньополітичних. Тому поки вони це поставили на паузу, але планують. І я так розумію, при першій ж змозі задіють знову, до речі, знову королева мечів. Вони то до Нового року у них, то до дев'ятого травня, то іще до чогось, тепер до кінця літа у них чотири області і так далі. Давайте так, ми не, ми не а, применшуємо м, того, які а, ресурси має ворог, але і не перебільшуємо їх так, як хоче, щоб це виглядало сама, ну, для самої Р Ф. Да? Якби бійтеся нас, ми страшні і могучі. Значить, що ми дивилися по питанням наступів? А, буквально, от у мене був розклад, він випав супердетальним. Перша якась хвиля тискова, вона може бути для Р Ф успішною. Дійсно, там може бути привіди для святкування, тобто якісь населені пункти незначні або якісь просування, да, до певної точки такі. Ну, тобто, оцей нахрап, він первинний, первинний імпульс, він може бути дійсно якийсь позитивний для Р Ф. Але далі, а далі відбувається з нашого боку для них п'ятірка мечів і сімка мечів, я запам'ятала прям детально цей розклад, бо це а, наша дія для того, щоб вони втратили значну кількість ресурсу, не тільки людського, але й технічного. І вони знову грузнуть. Грузнуть і якби все. Тому що, скоріше за все, спробують вони йти із того, як випадало по всій лінії фронту, і в, якой, в якийсь певний момент після цієї першої ейфорії, де вони зробили якийсь нахрап, а далі стали, вони зрозуміють, що ресурс доведеться кидати виключно на якісь вибіркові напрямки. Не вийде тягнути всю лінію фронту. І е, я схиляюся до того, що ми говоримо точно про Донецький напрямок, отам от по-любому вони будуть перекидати ресурсну історію.
І мене бентежить Запоріжжя і Харківський напрямок. От поки це от дві таких точки, які є. Не дивлячись на те, що там згадують Суми, Суми все одно випадають. Для Сум є загроза, для Сумської області, для Сум є загроза, але вона все ще виглядає скоріше як перетягування нашого ресурсу на додатковий напрямок. Тобто це не, не та кількість ресурсу, яка дозволяє їм захопити місто Суми чи якось там значну територію, а це саме для того, щоб ми вимушені були розтягнути лінію фронту, як і харківський напрямок, да, знову повторний, він же для того, не, не скільки для того, щоб захопити Харківську область, хоча вони там на Куп'янськ все ще і на Вовчанськ лізуть, скільки на перетягування наших сил з інших напрямків, да, тобто це от розтягування. А, от, тому на Сумах може змінитися ситуація не на краще, тому що там може дійсно бути якась частина російських військ зайти на прикордоння Сумської області і за цього, да, наробити нервів і лиха. Але от прям, щоб суперглобальні просування, от щоб прямо все капець великі якісь районні центри, ну, в мене такого не випадало. В мене випадало, да, якісь, якісь успіхи, на жаль, вони будуть мати, але порівняно з тим, що вони планують, реалізація просідає крепко.
Угу.
І це якби для нас великий плюс, на жаль, це, ну, ціною наших хлопців і дівчат, але лінія стримування, тобто не так сталося, як гадалося для росіян. У нас карта ностальгії. У нас знову переговори про переговори, з переговорами в переговорах і про переговори. Все.
То найближчим часом підписаний меморандум про припинення вогню – це взагалі нереальна перспектива.
Травень точно ні. Судячи з того, яким випадає травень, точно ні. Червень, поки там шансів менше в мінус, ніж в плюс.
Угу.
Тако, та воно, коротше, поки не видно. Нормального, конструктивного поки не видно. Розмов, да, зустрічей до халери, варіантів накиданих до, до, до сраки просто. Реального якогось конструктиву поки ні. А до кінця місяця, скоріше за все, буде, тому що дивилися на початку тижня, випадало, що вони дійсно планують масштабний якийсь комбінований обстріл і намагаються його реалі... ну, будуть намагатися його реалізувати от найближчі декілька тижнів. Тобто, ну, грубо кажучи, до кінця місяця. Там воно прям виходило, там розклад прям з вежі починався, як їхні плани, їхні дії. Тому, да, чекаємо на те, що будемо обстріляні вкотре. Ми ділимо цю, ці заяви на п'ятдесят, а то і більше, тому що ми дивилися в понеділок, коли в нього якраз ми дивилися на іншому каналі, І це якраз було під час того, як вони розмовляли. От. І вже тоді було очевидно, що він буде робити біполярні заяви, уже тоді випадало, що ні, я, звісно, Україну люблю, но Путін красавчик, ні, я виходжу з гри, ні, не виходжу, а ми будемо продовжувати, ми не будемо, буде... Коротше, оце, оце от колихання, воно, воно буде. Воно буде, воно було очевидне ще в понеділок. Воно вже випадало в понеділок, і там ні, ніфіга суттєво а, картинка не змінилася, там дуже легка логіка у Трампа, я на неї постійно наголошую. Будь-яку розмову, рішення, що завгодно, що оголошує Трамп, він буде видавати як власну перемогу. Тобто навіть якщо воно пройшло абсолютно паскудськи, навіть якщо це було повне гівно, він вийде до публіки і скаже, це моя особиста перемога, зі мною Америка знову стала великою. Все. Ну, типу, а, зрозуміло, що він не хоче ставати, ми роздивлялися питання, що його так кожного разу після того Путіна колбаси, ну, як мінімум тому, що він не хоче виглядати ідіотом. Давайте відверто. І він не буде виглядати ідіотом. Він буде тягнути лямку того, що його не кинула Росія, до останнього. Йому цікаво з Росією мати певні фінансові, ну, торгування. Йому вигідно, як не крути. Він дивиться на Росію виключно як на бізнес, ну, як на бізнес, на Путіна як на бізнесмена, а не в політичному ключі. І будь-який, будь-які перемовні процеси, навіть провальні, він буде виставляти як неймовірну перемогу. Все. Ну, заяви Трампа не дорівнює вирішення в, в рішення Конгресу, рішення судів і а, самоустранення всього Конгресу просто тому, що Трамп так сказав. Це не дорівнює. Заяви Трампа не дорівнюють політичним рішенням американців. І ми бачимо це по а, заяві про потенціальні все-таки санкції, які я, і з того, що в мене випадало, ще як тільки за них заговорили, ми таки їх дочекаємося. Може, не так швидко, як нам би хотілося, але вони продовжують випадати як один із а, дуже ймовірних варіантів важелю тиску з Трампом або без нього. Тому що, ну, знову, асоці... асоціювати Америку виключно з рішенням президента, да ні, ніфіга. Там Конгрес діє і без президента як такого, Сенат і оця вся сама історія. Тому там іще підождіть ховати стосунки американсько-українські з кінцями, те, що Трамп там поплив кукухою, то, коротше, то, то своя історія. І він не може так легко вийти із цієї гри, ну от як не крути, і типу я самоустранився від перемовин, да ні. Знову ж таки, не так все легко, тому що є певні зобов'язання. Вийти із таких політичних ем, тьорок, вибачте, будь ласка, я за сленг, але я інше це не назву, ну, типу, не, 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 не вийде.
Угу.
А з приводу потенціалу російського, ну, таке. В затяжну, в довгу, в вялотекущу, да, вони можуть, в серйозну наступальну і так далі, У них проблем не менше, ніж у нас. Може, може бути змінена, може бути зменшена там і так далі, але повністю по, по, ну, по повністю її припинити прям повністю не можуть, бо є певні підписані папери на співпрацю на декілька років вперед, які підписувалися ще при Байдені, які схвалював Конгрес, на які Трамп ну ніяк не може вплинути, хіба що в суд подавати. Я про це якраз і кажу, ні, оцей процес, він просто затягується.
Короткі слова. Угу.
Там ми дивилися, і я періодично передивляюся, тобто оці от мита там напівсанкції, вони дійсно фігурують, і вони скоріше за все дійсно будуть прийняті, просто лише питання часу того, наскільки вони там будуть колихати оті всі голоси, які потрібні для прийняття цього рішення. А там з оцим може бути певне затягування, але ми, я дуже сподіваюся, доживемо до того періоду, коли вони їх таки приймуть. І там є всі шанси, що вони їх приймуть. А, випадало, можливо, на літо, ну, хоча б, коротше, влітку має щось кудись зрушитися, можливо, навіть і раніше, якщо дуже сильно повезе.